Сьогодні в нас три неочевидні карти Таро, які позначають кохання, любов. Всі знають, що закохані та десятка кубків – це про любов та кохання. Але ці карти також можуть позначати кохання, проте неочевидне. Перш ніж почнемо, я запрошую вас до себе на особисті розклади, також запрошую на мій курс по картам Таро. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Будь ласка, залишайтеся зі мною. Ну і перша карта, яка може позначати кохання, це місяць. Це карта прихованих емоцій. Вона також може показувати глибокий зв'язок з людиною. Таке відчуття, коли тебе ніби манить, тянеть до цієї людини. Ти сам цього можеш не усвідомлювати, але тебе ніби чимось притягує якась людина. Також ці почуття можуть бути прихованими та неочевидними, коли людина не усвідомлює, що вона вже щось відчуває до іншої. Також місяць може казати про якесь містичне, інтуїтивне кохання, яке не завжди зрозуміле, але завжди щире. Друга карта, яка може позначати кохання або любов, це, звісно, четвірка жезлів. Так, вона про свято, про завершеність, але й це про надійний тил, коли ми відчуваємо себе дуже комфортно з людиною поряд. Це символ гармонії, щастя і радості у стосунках. Кохання ця карта може символізувати союз, побудований на міцному фундаменті. І третя карта – це п'ятірка пентаклів. Так, ця карта про труднощі, звісно, але вона про те, що з милим і рай в шалаші. Це про те, що люди і в горі, і в радості, вони все одно разом. Так, їм погано, в них нема грошей, в них все пішло по одному місцю, але вони разом. Це також свого роду кохання, тому що не кожна жінка або не кожен чоловік буде підтримувати, буде поряд в скрутну хвилину з людиною. І ця карта може показати про надійні відносини. І незважаючи на скрутні обставини, вони все одно разом йдуть до своїх цілей. Як вам такі неочевидні карти про кохання? Пишіть, що думаєте в коментарях, а також пропонуйте свої варіанти карт, які можуть символізувати кохання. Ну і підписуйтесь, звісно.